Блін, чого мене залишили охороняти цей тупий офіс? Якщо б я грала там, я б там всіх там нафіг вбила. Тут навіть немає що робити. Ок, піду з'їм всі цукерки.
Всі добрий ранок, ми вам хочемо сказати, скільки людей програли в другій грі. В другій грі програло тридцять людей і залишилось людей двісті один, і грошей у вас дев'ятнадцять сто двадцять п'ять тисяч доларів.
Вона якась беззуба, чесно кажу.
Ну тут я вже згоден.
Ця пісня вже набридла.
Гра починається через три хвилини.
Коротше, друзі, в мене є план. Давай запитаємо у цих людей червоних, яка наступна гра, і дізнаємося, що треба робити, та підберемо все, що нам потрібно для гри. Наприклад, сіли або ще ковдру, або літак, або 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 я хз.
Шу? Я сам хз.
Коротше, йдемо, просто запитаємо, яка гра буде.
Ем, окей. Алло, ви ЧПК! Яка гра буде?
Не називай нас так.
Є. Просто скажи, яка гра?
Окей, наступна гра доганялки там. Ну, я думаю, ви знаєте, що треба робити, просто тікати від води, але їх буде три.
Іло, наступна гра доганялки.
Окей.
Friends, what's going on?
Why do you need to know?
Because we are a team.
Um, uh, I forgot.
Then remember.
Um, okay. In short, I had a plan where...
What?
I'm kidding.
Oh, okay.
Гра починається.
Ок, ідем.
Окей.
Окей.
Wow.
Ця гра називається «Доганялки». В цій грі вам треба буде тікати від вод. Їх буде три. Ну і якщо він тебе спіймає, то ти випиваєш. А якщо ти вода, тобі треба спіймати три людини або більше.
That's easy.
Гравець нуль шістдесят дев'ять та гравець сто двадцять чотири та ще гравець триста тридцять три. Ви води.
Да блін.
Ура!
Що тут такого крутого?
Різня. Ага.
Гра починається через один, два, три.
Не тикай, друже, ти ж знаєш, що це безкорисно. Що трапилось? Немає куди тікати.
Кому потрібно показати, як я можу?
Іло, це було тупо.
Окей. Тоді я піду других людей покараю. Мені останній, до речі, залишився. Ура, я переміг.
Зробимо це разом, друже. Ага. Було класно. Ага.
Гра закінчилась.
Веном.
Ні, ну це Веном.